Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, коли згубили зорі в гороскопі. Моє дитинство вбито на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалось днем, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я і води. Був білий світ, не білий вже, а чорний. Вогнена ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком великі букви щойно з букваря. Мені б ще грати з піжмурки і класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси. А я вже смерть побачила впритул. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша. Як невимовно віршами не скажеш, та чи не німою зробиться душа. Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.